Під час перемовин щодо завершення війни проти України російський диктатор Володимир Путін поєднав удавану чемність, продумані маневри та прямі погрози, демонструючи спецпредставнику президента США Дональда Трампа Стіву Віткофу та зятю американського лідера Джареду Кушнеру позицію Москви з цього питання. За інформацією Політіко, поки Віткоф і Кушнер напередодні прогулювалися Москвою та вечеряли у дорогому ресторані, Путін навмисне тримав їх у довгому очікуванні перед зустріччю в Кремлі, де мали обговорити можливу мирну угоду щодо України. У той час, як американці чекали, Путін виступав на інвестиційному форумі, де поклав відповідальність за зрив мирного процесу на Європу і натякнув на нове загострення ситуації. Зрештою, зустріч розпочалася з тригодинним запізненням, переговори тривали 5 годин і завершилися вже глибокої ночі. Помічник Путіна Юрій Ушаков, який також брав участь у перемовинах, назвав розмову корисною та змістовною, але водночас наголосив, що попереду ще чимало роботи. Він додав, що сторони нібито не надто далеко від миру. Ушаков також згадав про деструктивні дії Європи, намагаючись, за оцінкою видання, перекласти відповідальність за можливий провал домовленостей на ЄС, який навіть не був присутній на зустрічі. Політико нагадує, що план Трампа передбачає відмову України від Донбасу та від вступу до НАТО. Водночас залишаються незрозумілими очікування США від Росії та те, на які кроки готовий піти Кремль. Показово, що навіть напередодні контактів у Москві Путін не продемонстрував жодної готовності змінити свою вимогу фактичної капітуляції України. Журналісти підкреслюють, що ні стамбульські переговори, ні зустріч Трампа з Путіним на Алясці в серпні, ні п'ять попередніх візитів Віткофа до Росії не вплинули на жорстку позицію Кремля. За їхніми словами, немає й ознак того, що майбутні перемовини здатні змінити підхід Москви.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.